На мою думку, Спорт Аутлет — це просто найвигідніший магазин, де можна купити дитині взуття. Знаєте, чого я так думаю? Того, що минулого року, минулої зими, я купила малому ботинки ось ці. Знаєте за скільки? За 900 крон. 900, того що дешевші і підходящі я просто тоді не знайшла. Цього року він вже з них виріс, треба купляти нові. Поїхала в Спорт Аутлет, купила ось такі теплесенькі, матеріал з овчини за 250 крон. Буде носитися. Ще одні купила йому також в Спорт Аутлеті резинові, вони вже в садочку, зараз прикріплю фотографію, просто побачите, які вони. А ще якось на секонді знайшла ось такі ботиночки, але вони вже на нього також малі, вже забрала, буду продавати. А ще можна знайти класні ботиночки в H&M. От, наприклад, по знижці я вирила ось ці ботиночки, щось вони коштували 300-400 крон, десь так. І оці, ці були, здається, трошки дешеві. Не по знижці там теж трошечки буде таке дороге взуття. А от якщо попасти на sale, то також можна дуже вигідно закупитися. Але поки що Спорт Аутлет. Буду користуватись ним.